Якби мене дуже однозначно оцінювали і позитивно, я б мав би таке право. Я думаю, що всі ми є люди з історією певних перемог і певних поразок. Арсеній Яценюк був логічним і ефективним керівником блоку «Батьківщина» на цих виборах. Він зробив ряд системних помилок при формуванні списку. Це також правда. Але на цей момент альтернативи обрання Яценюку на чолі об'єднаної партії «Батьківщини» та «Фронт змін» я не бачу. Наскільки він буде ефективний на цій посаді, залежить і від нього, і від партійців. Але я не належу ні до одної, ні до другої іпостасі, тому не можу вам сказати, чим це завершиться. Я сподіваюся, що ця партія посилить свою роль в українській політиці. Мені б це дуже хотілося. Мені часто шкода, що «Батьківщина» втрачає лідерські позиції, причому на голому місці. Я критикую і раджу і Арсенію Петровичу, і Олександру Валентиновичу, і іншим своїм колегам, але роблю це не на прес-конференції. Моя відповідь.